Їде взагалі класно. От мені дуже подобається для міста. Оце саме автомобіль для міста. Машинка в шикарному стані з мотором 1.2. Це у нас трициліндровий атмосферний мотор. Не знаю, чого його не люблять. Я сьогодні проїхався містом цим автомобілем. Я вам хочу сказати, динаміки саме для міста хоч відбавляй. Їде шикарно, їде прекрасно. Чорний колір, хетчбек, два косметичні підфарбування автомобіль має на зимовій гумі, на залізних дисках. В принципі, все класно. Перед продажем власник замінив мастила та фільтра, тобто зробив ТОшечку. Проводилась діагностика ходової без жодних зауважень на сьогоднішній день. Текстиль салон, текстиль килимочки ззаду. Виглядає все досить симпатично. Кондьор холодить дуже добре. В шкіру перешите кермо, 154 тисячі кілометрів пробіга, два передні склопідйомники, туманочки у нас тільки задні, сідушечка не порвана, не подрата, є вихід для AUX, є зарядка на 12 вольт, центральний замок. Розвал робився, пробіг був 148 тисяч, а зараз 154. 6 тисяч проїхав автомобіль за рік. Тобто експлуатовувався бережно, охайно, коротенький, маленький, як для першої машини також все в цьому автомобілі є. Мені подобається шумоізоляція в цьому автомобілі. Да і ціна на такий рік для ВАГа це дуже класна ціна. Тихесенько собі робить, трошечки повищена детонація, тому що тут у нас всього-навсього 3 циліндра. Але так машинка в повному і повному порядку. На сьогоднішній день ціна в продажу у нас 5900. Приходьте, дивіться, забирайте. Це у нас 11 рік випуску, рестайлінгова Fabia.